Єп, друзі, всім привіт! На зв'язку курс «Прокачай мозок» і без зайвих слів продовжуємо наші вправи. Поїхали! Рекомендую подивитися попередні відео, бо вони посприяють зміцненню та створенню ваших нових нейронних зв'язків. Бо ця вправа буде одна з найскладніших. Поїхали! Лівою рукою у нас все класно, правою рукою два пальчики дивляться на ліву руку. На один, два, три міняємо руку. Приготувалися? один, два, три. Поміняли. І тепер назад. один, два, три. Поміняли. Можна пришвидшуватись, наче це просто. Бо ми так і починаємо з простого до складного. Далі додаємо безім'яний і мізинчик. Те саме міняємо місцями. Приготувалися. один, два, три. Поміняли. І назад. Поміняли. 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 Поміняли і можна пришвидшуватись, міняючи наші пальчики. Рухаємось далі. Лівою рукою все класно, правою два пальчики. І ми поступово змінюємо верхній, верхній, далі нижній, нижній. Ще раз. Верхній, верхній, нижній, нижній. Пришвидшуємось. Верхній, верхній, нижній, нижній. Верхній, верхній, ни, нижній, нижній. Проговорюйте, бо так вам простіше буде запам'ятати ці вправи. Тепер те саме, додаючи плеск. І плеск, поміняли, плеск, поміняли, тепер нижній, плеск, поміняли, плеск, поміняли. Тепер ще раз, швидше. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Додаємо тепер два плески. Приготувалися. Один, два, три. Плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. Нижні пальчики. І плеск, плеск, поміняли. Плеск, плеск, поміняли. Супер! І останній рівень, де буде три плески в долоньки, в кулачки, навхрест і міняємо руки. Приготувалися. Супер рівень. Три, два, один. Плеск, плеск, плеск. Поміняли. І назад. І плеск, плеск, плеск. Поміняли. Тепер нижні. І плеск, плеск, плеск. Поміняли. І назад. Плеск, плеск, плеск. Поміняли. Пришвидшимось. І плеск, плеск, плеск. Поміняли. Плеск, плеск, плеск. Поміняли. Нижній.
Ось так. Молодці, я вас вітаю. Якщо дане відео вам сподобалось, буду вдячний за лайк, коментар та підписку. Всім гарного дня і прокачуйте свій мозок. Пока!